На святкування Рош га-Шана через Вінницьку область транзитом до Умані прибули перші 800 паломників-хасидів. Про це Суспільному розповів гід Адлер.
Ми їдемо до Умані до Новий рік, Рош ха-Шана, єврейський Новий рік. А це буде следующая п'ятниця, субота, до воскресенья. Цілий день є багато людей здесь. Є ще від Перемишль сюди, є від Чоп сюди, в Венгрії, є від Румунії границя, є 80, 70% від молдаванської. Ми не боїмося, ми всі віримо в Бог.
Всього в Україну на святкування юдейського Нового року приїде понад 30 тисяч паломників, каже гід. Хасидів, які заїжджали на територію області, зустрічали правоохоронці. Далі їх супроводжували до автобусів, які повезуть паломників до Умані. Про це Суспільному сказав Василь Стаховський, заступник начальника районного управління поліції.
Перед проведенням заходів щодо забезпечення правопорядку працювала вибухотехнічна служба та кінологічна служба для виявлення вибухонебезпечних предметів як на території залізничного вокзалу, так і в самому залізничному вокзалі. Вибухотехнічних предметів не виявлено, працівники поліції будуть слідкувати в місто Умань.
Very happy. We traveled already here.
Ми щасливі, ми їхали 40 годин, приїхали з Нью-Йорка. Ми молимось за те, щоб в Україні був мир, щоб було добре всім людям. Ми будемо їхати до Умані. Дякуємо, що зустрічаєте нас посмішками. Ми молимось, щоб був мир для всіх.
We're going to pray that there should be peace for everyone.
We're going to celebrate and then we're going back to New York.
Ми приїхали святкувати, а потім повернемось у Нью-Йорк. Україна – це чудове місце.
Ukraine is a beautiful place.
Я сподіваюсь ще коли-небудь сюди приїхати.
I wish I can come here.
До України в Умань хасиди із 22 країн світу їдуть через кордони Польщі, Угорщини, Румунії і Молдови. Перші паломники, за словами гіда, на могилу цадика Нахмана на юдейський Новий рік почали прилітати з 1989-го.
Слава Україні, слава Уман, слава Бога!
Юлія Бараболя, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.